Показати ось ці картини, які позавчора обіцяла. Позавчора була дуже втомлена через пробки, тож не було ні сил, ні часу, якби так, змоги показати. Тож, поїхали. Три картини куплені в Екшені минулого року, три картини куплені цього року. І це одні й ті ж самі сюжети. І покажу, в чому у них різниця. Так, ось такий павич. Другий сюжет — це буде ось така собака. Скоріше щеня в квітах. І ось така кішка в квітах. Вони всі йдуть 40 на 60, розмір стандартний. Все наче одне і те ж саме, але є між ними одна різниця. Поїхали. Верніше, навіть не одна, верніше, навіть не одна, а декілька. Тож, почнемо з павича. Ось так виглядає коробка з цього разу, новенька. Ось так виглядає коробка з минулого разу, з минулорічної колекції. Вона йде більш чіткіша, більш кольорова. На картині наче вони схожі, якби як готовий результат показаний. Але поїхали. Відкриваємо спочатку коробку минулорічну. Стрази я особливо перегортати не буду, тому що це буде досить довго. А я покажу коротко лише саму різницю. Отож, поїхали. Інструменти стандартні. Стрази. Інструкція тут йде один листок на дев'яти мовах. Наші кольори ось такого плану. І є тут спеціальні стрази там також, але за спеціальні стрази це пізніше. Ось так виглядають стрази в цій упаковці цієї картини. Більш яскраві, більш кольорові. І ось тут голубі напівстрази маленькі, капельки. І має бути ще одна спеціальна. Зараз, секунду. Ще одні спеціальні стрази. Три види має бути. Я їх тепер, напевно, не знайду. Щоб не хочу відкривати все повністю. Зараз буду шуршать. Шуршать, шуршать. Кольорів приблизно однаково, але в новій колекції, в новому випуску там їх і в декотрих більше, менше, ніж минулорічних.
І, по-моєму, не, я не можу знайти. Був тут ще один колір спеціальний, це страз. Так. Прикол не в тому, прикол зараз покажу в чому. Секунду, я заберу на бік пропечатку, покажу. Ось це павич минулорічний. Пропечатка чітка, зрозуміла. Все по кольорах, все досить яскраве, досить кольорове. Ось сам павич. Це ось минулорічна. Тепер я відкрию ось цього павича з цієї колекції нової. Так. Коробка вона йде трішки темніша, мутніша, верніше навіть не. Інструкція у нас на таких двох листах. І ось вигляд її тут. І кольори тут уже темніші. Зараз покажу стрази. Інструменти звичайні, як завжди в таких комплектах. Ось такі. До речі, тут без упаковки страз. Ну, я маю на увазі, що в старій колекції, якщо минулорічні, якщо упаковували в такий пакет, то тут без упаковки. І тут дуже багато чорного, багато ось таких синіх темних кольорів, фіолетового. І ось такі кольори. Жовтий, оливковий. Тут навіть немає таких, воно темніше, ніж на камеру показує. Немає таких яскравих кольорів, як там. Ось це те, що є з більш таких яскравих. Білий, жовтий. Ну і це я би не назвала теж такими яскравими, вони такі більш мутні. Дякую за вподобайки. Все, що стосується і ще, якщо там були стрази голубі спеціальні, тут ідуть дзеркальні, сині, ну і такі самі капельки. Так, я зразу забираю і покажу зараз полотно, як виглядає саме полотно нове. Тут пропечатка теж зрозуміла, але в деяких моментах вона йде в таких кружечках.
Ось. Зараз покажу, як виглядає в дійсності павич у новій колекції. Ось так. Так буде більш видно. Ось така пропечатка тут. Тут видно зразу, що тут буде все чорне внизу. Якби один чорний колір. Тут воно чорне, але тут є багато синього, багато яскравих кольорів, воно не буде таке темне. А тут воно буде досить темне. Так що одна і та ж сама картина у двох варіантах. Ось це минулорічна, це цьогорічна. Я думаю, що відрізняється досить добре. Досить видно так відмінності. Поїхали далі. Зараз я це заберу на бік, щоб було місце, зроблю місце для інших картин. Так. Дві такі собаки. Одна собака минулорічна, ось ця минулорічна, хоча коробка вона виглядає більш плотніша. Ця нова, вона виглядає яскравіша, але коли відкриємо пропечатку, будете бачити різницю. Так, тут воно упаковано в пакеті. Тут воно без пакету. Так. Головне мені зараз не переплутати, хоча там є інструкція, все одно бажано не переплутати. Так, відкриваємо собаку. Тут і полотно таке блискуче, воно по якості одинакове, хоча це чуть м'якше, це більш жорстке таке. Типу під джинс, таке жорсткувате трошки полотно. Ось собака, кольори. Кольори, ну, приблизно, якщо тут, наприклад, 28 кольорів, то в іншій картині 26 кольорів. В принципі, воно не дуже так аж відрізняється. Інструменти стандартні. Тепер стрази. Стрази тут багато світлих. Фіолетові світлі, світлі гарні кольори, на відміну від того, що покажу зараз. Тому що тут Собака, ось квіти. Вони навіть вже на самому полотні яскраві, гарні, пропечатка чітка, там теж чітка, все чітко по розмірах, все якби нормально, все добре. Ось собака. І ось тут буде така, там є камінь, такий затінок. Це буде камінь, і це собака. Навіть собаку видно по яскравому такому, по такій яскравій пропечатці. Тепер покажу, як буде виглядати пропечатка з нової колекції. Це минулорічна. Так, тепер новенький листочок, тут інструкція наша така, подвійний листок. Кольори знову темніші. Воно наче більш чітке виглядає, ніж те, але воно не таке яскраве, не таке, ну, зараз покажу. Тут без пакета. Стрази наче світлі. От є жовті, рожеві, але є багато коричневого. Ось коричневий, рижий, зелений. І покажу зараз пропечатку, щоб бачили різницю. Пропечатка тут теж трішки з такими кружечками, типу китайської, якщо буде видно кому. Ось тут, наприклад, двійка, шестірка, воно все йде в L, воно йде в кружечках. Буква Т, воно в кружечках. Тобто треба буде досить рівно стрази викладати, щоб не виходити за ось той кружечок. Ось собака і камінь. Воно наче одне і те саме, але мені така не дуже до вподоби, чесно кажучи, така пропечатка. Хоча, хто любить таке, так як чорно-білі схеми, ось ці тепер кольорові схеми, які зовсім не схожі на те, що повинно вийти, то можливо, зацікавить. Але однозначно це не моє.
Так, це собака. Зараз покажу ще кішку. І остання кішка минулорічна і кішка теперішня. Хоча тут, я б сказала, що тут кішка краще вийде, ніж ось ця, тому що оці білі вуса довгі, я не розумію, чому в цього продавця, у Авиком цієї фірми, воно йде, дуже довгі вуса мають тварини, вони неприродні, так би мовити. Якщо очі, мордочки виглядають натурально, якби естественно, то вуса, ось такі волоски, воно занадто якесь дуже велике і не таке, ну якось воно не дуже пасує. Так, минулорічний котик. Тут кольори шикарні. Перевертаю, перевертаю. Це горизонтальна картина. Ось такі квіти. Привітики, привітики. Так. Ось пропечатка, ну, як завжди, пропечатка чітка, зрозуміла. І тут якби сплутати або не розпізнати, в принципі, неможливо. Інструкція, інструменти звичайні. От, лоток стілус. І ось така кішечка повинна вийти. В таких червоних яскравих герберах. І кольори. Ну і кольори не зрозуміло. Тут кольори гарні, гарні, такі яскраві. Жовтий, жовтий, червоний, ось такий малиновий, рожевий, ось бордовий, є ось такий гірчичний. Якби, ну так собі. Не сказати, що вау-вау, але порівняно воно досить такий яскравий червоний. Це молочний. Молочний шоколад. Фрази непогані. І показую зараз пропечатку іншу.
Як завжди, швиденько. То була минулорічна, а це новенька, новенька кішечка. Розмір не сходиться, те, що відрізняється пропечатка і кількість і кольори страз. Листок великий. І буде ось така кішка, набагато темніша, ніж попередня. І тут більше темних кольорів. Хоча з вусами і ось цими, я думаю, що з такою шерстю вона буде більш чіткіша. Маю надію. Так, стрази. Тут уже маса подвійна. Подвійна, подвійна. Мозаїка. Алмазка, алмазна мозаїка. Це все алмазна мозаїка. Теж такий малиновий колір є. Є рожевий, але це рожевий такий більш темнуватий, більш блідий. І жовтого кольору лише ось цей пакетик. Це більш оранжеві, коричневі. Ось такі коричневі, це коричневий темний. І ось такий рожевий, але він не яскравий, а більш такий теж мутний. Такі мутні кольори. Одне, що тут цей жовтий яскравий, ось цей червоний, він темніший ну, так, в наявності, ніж на камеру показує. Воно так наяву темніше. Воно виглядає ось цей червоний. Зараз спробую знайти. Ні, тут нема такого, щоб... Не, немає. Тут лише один такий червоний, і це все темні кольори. Так, кольори темніші і плюс пропечатка. Ось квіти. Знову кружечки. Мене особисто вони дуже дратують, ці кружечки. Воно повинно викладатися рівненько, все акуратно, але все одно від того, що кружечки мене вже тіпати починає. Так, ось це гербера. І ось це кішка. Тут у кішки сірі очі. Там у кішки коричневі очі, такі більш карі. Ось це кішка.
Якби майже не видно схеми. Це все буде в коричневих відтінках, темних. Ось така кішечка. Ось ця кішка. І ось ця кішка. Якби один і той самий сюжет, той самий продавець, але відрізняється конкретно пропечатка. Так що ось такі картинки. Я взяла лише ось ці три, щоб показати різницю між старою колекцією і новою. Показати саме пропечатку інакшу. І тепер ось ці я буду збирати. І, скоріше всього, що я залишу собі з минулорічної колекції, залишу ось ці картини, а ці, можливо, подарую. Тому що воно, ну, не моє. Так що була ось така собака, ось така кошака і павич. Ось це три таких картини, які відрізняються по пропечатці, по кількості страз. Хоча одна і та ж сама схема. Тож, дякую за вподобайки, за перегляди. Бажаю всім легкої викладки, хто викладає, хорошої якісної пропечатки. Дякую за підтримку і всім па-па-па-па. Так.